Одразу також до вас запитання, яке ви хотіли, буду вдячна, якщо ви врахуєте, що Україна може робити для єврейської громади своєї, ну, от, окрім захисту правоохоронного, про яке ми вже говорили.
Доброго дня, дякую за запрошення на цю презентацію. Я ознайомився навіть не один раз, а двічі, чи два з половиною рази я прочитав вашу доповідь. І оскільки ми з вами зустрічалися перед нею, мені вона була дуже цікава, і тому я зараз би не, не став її розбирати, а я хотів би дещо зазначити поза межами цієї доповіді, але як те, що відноситься до того ж кола питань. Мене не обмежують дипломатичні межі, я не дипломат і не парламентарій, тому в мене немає партійної, фракційної дисципліни. Це, це перше, я жартую, а це перше. По-друге, я дивлюся на цю ситуацію зсередини єврейської громади, а не ззовні, тому це також окремий погляд може бути. І крім того, у мене дисидентський бекграунд, що я інколи такі трохи несподівані аспекти зазначаю, тому я прошу вибачити, якщо це буде не дуже зрозуміло одразу. А є, я в Ізраїлі буваю дуже багато. Останні тридцять років, як тільки закінчився мій адміністративний нагляд після ув'язнення в вісімдесят восьмому році, я почав їздити в Ізраїль, і от за ці майже тридцять років я не можу навіть нарахувати, бо були роки, коли я бував там щомісяця, були роки, коли я бував там. Але менше ніж три-чотири рази на рік я там не буваю. І це для мене як друга країна, моя рідна, бо там живуть мої родичі, і це сантимент ще з дитинства, бо я пам'ятаю, як батько мені розповідав про Ізраїль. І я почуваю себе там дуже комфортно, вільно, я приїжджаю, беру машину, подару, їжджу по своїх справах, залишаю машину, відлітаю в Україну. Тобто я живу фактично дві країни. І це е, роблю не тільки я. Я знаю, що багато людей, яких є така подвійна, дуже сильна лояльність до цих країн, до України і до Ізраїлю. І це зрозуміло, бо ідентичність цих людей, вона роздвоєна. Вони так віддані Ізраїлю, вони віддані Україні. І коли трапляються такі контроверсійні теми деякі, коли стають конфліктними чи тільки натякають на конфлікт, звичайно, це болісно переживають такі люди, як я, і таких є досить багато в Україні. Ізраїль і Україна Особливо в останні три роки, їх дуже часто вважають схожими країнами. Але ось ця схожість і відмінність, вони є насправді більш глибокими. І я не можу сказати після свого досвіду знайомства з Ізраїлем, що це дуже схожі країни. Навпаки, я вважаю, що вони дуже різні. А тим не менш є певні аспекти, які походять один на одний, і ми не бачимо інших аспектів, які нас розрізняють. Це все ж таки Азія. Я пам'ятаю, тридцять років тому, коли я вперше приїхав в Ізраїль, це була дуже азійська країна. Не по політичному устрою, бо вона демократична була і тоді, а по ментальності, по розмовах, по левантійській такої ідентичності, бо багато вихідців з різних країн, і більшість була не з Європи, а більшість була з країн Північної Африки і з Азії. І вони утворили певний клімат в Ізраїлі. Політичний клас спочатку, наприкінці сорокових років, коли створювався Ізраїль як держава, був переважно з Європи. Це були вихідці з Польщі, з Румунії, з України, з Білорусі, які тоді не були країнами, а частинами Совєтського Союзу. Вони на початку утворювали саме політичний клас і переважали серед чиновників, серед парламентаріїв, можливо, але все одно це міняється. Ізраїль дуже динамічна країна, тому не можна вважати, що він вже зафіксувався, як тоді, на початку п'ятдесятих років, і досі залишається таким самим. Він дуже змінився за навіть ті тридцять років, що я його знаю. Тому цю схожість треба вважати умовною і не абсолютизувати її. У нас дуже різні завдання. Хоча я погоджуюсь, і ми говорили з пані Катериною, і пан посол про це зазначив, що є дуже важливий чинник, який пов'язує наші країни, але він досить абстрактний. Це цивілізаційний вибір, як я кажу. Саме те, що система цінностей, пан посол зазначив, це цивілізаційний вибір, який зараз робить Україна. Ізраїль його зробив раніше, бо він хоч і молода країна, але все ж таки старша, ніж Україна. І історії наші дуже різні з цих країн. Бо Ізраїль був частиною Османської імперії, потім під британським протекторатом, і він виходив з імперських обійм інакше, ніж це зробила Україна. Він виходив завдяки війні за незалежність.
Дуже тяжкій війні, але ця війна була першою, але не останньою в історії Ізраїля. Наша війна за незалежність – справжня війна, якщо не вважати збройний опір у сорокових роках, це перша війна, яка тільки зараз іде. Тобто ми не те, що відстаємо, це не темпоральна різниця. Ми йдемо шляхом Ізраїля, ми йдемо своїм шляхом, але тільки зараз, через двадцять п'ять років, ми, можливо, ставимо крапку. Бо війна означає, що ми дійсно відриваємося від імперії, але від іншої імперії. Від імперії набагато більш жорсткої, навіть жорстокої, яка формувала наш ідентифікаційний простір протягом чотирьохсот років. І це позначається на всім, на всьому нашому житті, на наших перспективах, на нашому майбутньому і буде ще довго впливати. Ізраїль маленька країна, йому було трохи легше і завдяки цьому чиннику відходити від тих імперських умов, в які він почував своє, починав своє новітнє існування. Я е, вже давно позначаю певну схожість, бо Ізраїль і Україна розвиваються в умовах зовнішньої ворожості, зовнішнього оточення, яке дуже сильно впливає на певні відносини всередині країн. Арабське оточення Ізраїлю і російське в Україні. Це позначається на багатьох чинниках внутрішнього життя, на політиці і, що цікаво, на формуванні політичного спектру, який сформувався в Ізраїлі раніше, у нас ще не сформувався, у нас нема майже ідеологічних партій, або зовсім їх нема. Але що саме впливає? Зовнішній чинник, зовнішньополітичний, воєнний чинник впливає на формування політичного спектру. Те, що в нормальному світі, цивілізованому, є соціально-економічні чинники, які визначають, хто такі праві, хто такі ліві, хто такі ліберали, хто такі консерватори, в Ізраїлі і в Україні є певна схожість, бо це формується там не завдяки соціально-економічних чинників, перш за все, а завдяки зовнішньополітичних. Наприклад, в Ізраїлі праві ті, хто за жорстку позицію по відношенню до арабського світу. А ліві – це ті, хто за перемовини, за більш м'яку позицію. Ми бачимо те саме в Україні. Наші праві – це не ті, хто ліберали економічні, а ті, хто за жорстку позицію до Росії. А ліві наші – це за ті, що за м'яку позицію до Росії. Ось такі дивні, чудернацькі метаморфози політичного спектру зовні показують, що ми трошки схожі, бо у нас дуже важливе значення має зовнішньополітичний і воєнний чинник. Дуже багато стереотипів і налаштувань.
Ті відношення, які ми зазначаємо як зараз як позитивні, йому передавали дуже багато стереотипів і налаштувань, які створювалися сторіччями і в середовищі єврейському, зовнішньому, в діаспорі, і вони перейшли потім в Ізраїль, бо Ізраїль формувався завдяки роботі всієї єврейської діаспори. Там збиралися гроші, там сформувалася сіоністська організація, там сформувалася єврейська агенція, яка утворювала певні е, структурні елементи Ізраїлю. І ті стереотипи, які були накопичені за останні сторіччя, а вони супроводжувалися дуже драматичними і трагічними сторінками якраз єврейського життя в Україні, вони не могли не зазначитися на формуванні Ізраїлю. І ми бачимо, як серед старшого покоління ізраїльтян, і, зокрема, політиків, є погляди, які налаштовані певними стереотипами з тих часів. Ми дивимося трохи інакше, бо ми пройшли з України оцей шлях цих двадцяти п'яти років формування нової держави, і ми розуміємо різницю між нашим існуванням, українським існуванням в імперії, як колонії, як великої, але все ж таки меншості, і різницею у вільному вже стані в незалежній країні. Мені здається, що знання України в Ізраїлі ще не вистачає. Саме от тих перетворень, які робляться останні двадцять п'ять років в Україні. І я думаю, що це якраз є тема, яку можна розвивати. Не тільки про Голодомор, але взагалі, що являє собою новітня Україна. Бо, як зазначив мій друг, дисидент Мирослав Маринович, що на початку дев'яностих років у українців змінилася модель майбутнього їхнього. Вони перестали бути конкурентами з різними меншинами перед троном імперії, і, зокрема, з євреями також, які також конкурували з українцями перед троном імперії в метрополії, а стали більшістю. Це відмінність така сама, як відмінність ідентичності ізраїльтян від ідентичності євреїв в діаспорі. Це певні тонкощі, можливо, але я зсередини єврейської громади якраз дивлюсь на це, як людина, яка цікавиться єврейською ідентичністю, його генезисом, я кажу, що це два різних народи. Євреї Ізраїлю і євреї діаспори. З різною ідентичністю. Є соціологічні дослідження ще дев'яностих років, які це дуже добре показують, які кажуть навіть про дві моделі іудаїзму, які існують в Ізраїлі і в діаспорі. І є багато, це, я не, не маю часу зараз на цьому зупинятися, це дуже цікава тема, але українці тепер і українці в імперії – це також два різних народи. Можливо, ще не остаточно, точно ще не остаточно, але це шлях той самий. Бо українці вперше в історії стали більшістю в своїй країні, так як ізраїльтяни стали більшістю в своїй країні. А це один з основних чинників ідентичності. Ти меншина чи ти більшість?
І це, це знання треба розповсюджувати не тільки в Ізраїль, але й в інший світ, бо нас не розуміють не тільки в Ізраїлі Україну добре, нас не розуміють і в інших країнах. Просто ізраїльтяни, і особливо політики, це прагматичні люди. Вони не живуть під впливом емоцій, на щастя, вони живуть прагматично, вони вирішують питання своєї безпеки, своєї зовнішньої політики, в них, в них є концепція, на відміну від України, де нема концепції зовнішньої політики, і вони випрацювали собі в Ізраїлі незалежну зовнішню політику. Це стосується також тої чорної пропаганди, яка йде з усього світу на Ізраїль, а тепер ми бачимо, що це таке бути у фокусі чорної пропаганди, бо вона йде з Росії і з тих ЗМІ, які підтримують російське бачення процесів України. Ізраїль випрацював певні формати, як цьому протистояти. Він може не зважати уваги на будь-що за кордоном, якщо це не відноситься, якщо це протирічить його національним інтересам. І це дуже
Пане Йосифе, я перепрошую, мушу вас перервати, попросити завершити вашу доповідь, і ми зможемо повернутися ще під час запитань-відповідей.
добре. Я закінчу, хоч в мене це там почав наші ці питання, які я зазначив собі, але я ж кажу, що для мене дуже важливо, щоб Україна навчилася в Ізраїлю, як сформувати у новітньому часі сучасну, демократичну, економічно розвинену і сильну в воєнному відношенню країну. Ізраїль не може допомогти Україні економічно, це абсурд, він маленька країна. В нього величезна частина бюджету витрачається на безпеку. Але я хотів, щоб Україна навчилася цього досвіду, як в цих умовах, в умовах ворожого оточення, в умовах війни розвивати свою країну так, щоб вона стала дійсно незалежною. І це, я думаю, є чому навчитися в Ізраїлю. Бо коли наші політики зараз, о, Ізраїль, як це добре, але вони не замислюються, якою ціною це все далося. Бо Ізраїлю погрожує весь час і сьогодні знищення. У них нема е, середини. У них або вони виграють ці війні, або вони знищені. Їх не існує просто. Україні це не загрожує. Україна така поміркована, м'яка, їх нас сорок п'ять мільйонів, ще двадцять за кордоном, нас не знищать, нас не скинуть в море, навіть якщо ми програємо черговий етап нашої визвольної боротьби. Нам буде трохи тяжко, але ми знову потім повернемося до цього формату, як не один раз поверталися. Це різні моделі, і ми повинні на це зважати.
Пане Йосифе, дякую, більше питань, але хотіла подякувати.
Я, я, на жаль, не відповів на ваше додаткове питання, коли ви мене передавали слово стосовно єврейської общини України і погляду на ці відношення.
Ми є частиною єврейського світу, наша єврейська община України. Тому наше відношення до Ізраїлю співпадає з тим відношенням, яке домінує в єврейському світі. Тобто підтримка Ізраїлю у будь-яких його проявах, в яких відношеннях зовнішньополітичних, завжди підтримка його під час воєнних конфліктів, і це, безумовно, є основною нашою лінією. Це відноситься також до того, що ми би хотіли, єврейська община України, щоб український уряд в своїх міжнародних стосунках також користував себе, хоч би не, звичайно, ми розуміємо, що він не може так само, як єврейська община, до цього відноситися, але щоб він зважав на це увагу. Бо єврейська община України – це, хоч і невелика сьогодні, це триста тисяч громадян України, і та, така громада, така община, все ж таки на це треба дивитися з певними мотивацією для подальшого існування в міжнародній політиці. Тому у нас була дуже гостра реакція на голосування грудневе України у Раді безпеки ООН, бо ми вважали, що це можна було би утриматися, звичайно, не підтримати хоч би, але утриматися, тим більше Сполучені Штати утримались, і для України Сполучені Штати добрий взірець. Але Україна, на мій погляд, поступила просто як конформіст, бо європейські країни інші всі проголосували проти Ізраїлю, і вона також проголосувала проти Ізраїлю. Я зустрічався потім з Єлісєєвим, який нібито визначає зовнішню політику з адміністрації президента, і казав йому, що ви хоч порадьтесь перед цим, потім можете зробити навпаки, але ви хоч будете знати все ж таки більш експертну точку зору, ніж ті, хто вам радять з інших боків. Я вважаю, що для України з точки зору того цивілізаційного вибору, про який ми казали, з того протистояння між певними цивілізаціями, які, де ми присутні, навіть приймаємо активну участь, оскільки являємося об'єктом агресії з боку якраз більш такого східного світу, звичайно, нам краще визначитися в зовнішній політиці вже більш однозначно. А бо та багатовекторність, так звана, вона просто означає, що у нас нема пріоритетів в зовнішній політиці, тобто немає концепції справжньої, я про це вже казав. Тепер єврейська община України на зовнішньому своїй політиці підтримує Ізраїль, але у общини є і внутрішня якась політика. І тут інтереси не завжди е, сходяться, бо єврейська община України також хоче виживати в цих нелегких умовах. Вона поділяє з Україною всі ті негаразди, які приходяться економічні, політичні і воєнні, які є зараз в Україні. Я не бачу, що у єврейської общини України є якісь дуже відмінні інтереси від більшості громадян України, які потерпають у тих проблемах. Але якщо казати про специфічні інтереси, наприклад, наприклад, антисемітизм. Я думаю, що ми оцінюємо досить адекватно. Ми обмінюємося з паном послом дуже часто думками стосовно цього. Але я не знаю документів, розглядів, наприклад, в Кнесеті чи в Кабінеті міністрів Ізраїлю стосовно ситуації з антисемітизмом в Україні, ситуації з історичними тими питаннями, про які йшлося. Це не думка Ізраїлю як держави, випрацьована в його державних інститутах. Це погляди певних політиків, які до нас приїжджають, і ми з паном послом також про це говоримо багато, але це не є рішення Кнесету Ізраїля, парламенту Ізраїля. Тому тут треба також дивитися по-різному. Але, наприклад, питання антисемітизму, ми вважаємо, що, що ми вивчаємо ж цю ситуацію, я цим займаюся майже тридцять років, я будую мережі по моніторингу, аналізу проявів не тільки антисемітизму, ксенофобії взагалі, не тільки в Україні, а й в інших країнах. І ми бачимо, що на фоні Європи антисемітизм в Україні дуже скромно виглядає. І ми цьому дуже раді. Те, що сказала пані Катерина, у нас один випадок в минулому році верифікований як напад. У нас дев'ятнадцять випадків вандалізму, а Франція, Англія, Бельгія, Німеччина – це шістсот, вісімсот, Німеччина тисяча чотириста. Про що йдеться? Я не бачу навіть, що Ізраїль дійсно розглядає дуже серйозно проблему з антисемітизмом в Західній Європі. Є спеціальна інституція, ми збираємося раз у два роки на форум по антисемітизму в Ізраїлю, і там нас навіть не розглядають як серйозний чинник з точки зору антисемітизму. Це ось реальна ситуація. Про Францію йдеться, про Західну Європу, про Німеччину, про Україну не говорять. Ось це реальне визнання, що проблеми як такової концептуальної нема. Ми за цим спостерігаємо як експерти, але більшість людей це не, не, не знає навіть про це. Стосовно реституції общинної власності, це наша внутрішня проблема, і ми з державою об-, обговорюємо все ж таки, вже я двадцять, більше як двадцять років цим займаюся. Ізраїль тут, дивіться, мені здається, досить індиферентно на цю нашу проблему.
Тобто він, звичайно, він не проти, щоб була повернута общинна власність, але в той же час не вважає це своїм пріоритетом. Зараз, коли йде війна, три роки тому я вже виступив в нашому парламенті на слуханні і сказав, що ми, я вважаю, що єврейська громада повинна, повинна цю проблему відкласти в сторону, поки така, таке становище в Україні, ми не повинні піднімати питання, які торкаються таких дуже непростих, як реституція власності. Тобто є у нас свої питання, у Ізраїлю є свої, ми дуже б хотіли, щоб вони вирішилися добре. І от ви кажете про голосування України, я вам нагадаю про голосування, про яке ви не знаєте, але які пролобіювала єврейська громада України. Перше це було на Генеральній асамблеї міжнародної поліції Інтерполу в Марракеші, це вже було багато років тому, коли йшлося про видачу іранських чиновників, які були дотичні до теракту в Аргентині. І Україна всіх здивувала, бо проголосувала за видачу цих чиновників для суду міжнародного. І це лобіювали ми. Я тепер вже можу це сказати. Ми тоді не хотіли про це. Я ще скажу, коли була операція в секторі Газа у дві тисячі восьмому році, так? Була потім комісія міжнародна Гладстоуна, якщо не помиляюсь, яка розслідувала порушення прав палестинців під час цієї військової операції. І було потім голосування, був дуже суб'єктивний цей висновок комісії Гладстоуна, він сам потім від нього відмовився. І тільки шість країн підтримали Ізраїль, і, і Україна серед них.
Пане Йосифе, підсумуйте, будь ласка, заключні слова.
Да, я хочу сказати, ми це робимо.
Да.
Тобто це я водив делегацію громади на наш в ем зе ес наш, в Кабмін, для того, щоб лобіювати ось це питання. І Ізраїль дуже вдячна країна. Коли він бачить підтримку, і ми бачимо це на прикладі Чехії, коли вона проголосувала за Ізраїль, на прикладі України візовий скасований режим був завдяки такому голосуванню України. Ось і все. Тобто я бачу, що для України важлива ця підтримка. Якщо можна було домовитись з Ізраїлем, щоб хоч би не голосувати один проти другого, а утримуватися, коли вже є такі контроверсійні питання, це вже був би добрий крок назустріч один одному.
Дуже дякую. Дуже дякую. Пане Віталію, прошу вас.